Каркула. Що ж, всім привіт, з вами я, LEIK_SAI, і нині я буду грати в Car Eats Car, машина їсть машину. Так, це машина їсть машину, Car Eats Car. Я почав тут грати, бо це легенда, я вам скажу. Я вам скажу. Я був такий багач лютий, я серйозно кажу. Коротше, показую машини. Колись ще на старому своєму телефоні я теж мав Car Eats Car, і я там мав кучу машин просто. Почнемо з мета. Я його мав повністю був прокачаний. Комбайн так само був повністю прокачаний, я його мав. Далі архівер так само був прокачаний. У мене навіть була локомашина. Ну, як тут без берсерка, чи як він це називає. Звісно ж, в мене був Бітлі. Ну, Франкопштейн, Корокоп, о, цього, Бістер, Степ, чи як він там. Скорпіон в мене теж був. І зараз може бути скоро. Хрущ теж був. І я вам кажу, і вони всі були прокачані. Танкомінатор теж був, і він теж був прокачаний. Алігатор так само був прокачаний, як і всі. Черепаха так само була прокачана. Череп так само був і був прокачаний. Далі Буран, мені сьогодні дуже подобає. Теж був прокачаний. Далі у мене був Ховер, так само був прокачаний. Циклон. Гробокоп так само був прокачаний. Угу. Грейдер. Ось цей во Криголам. Теж був прокачаний. Мегалодон. У мене теж він був. Каркула. Ось мені сильно дуже подобає. Теж було і було прокачано. Далі у мене був Магмазавр. Баракуда. І також в мене був Макс. Оце, ну, це моя любима машинка. Макс. Що в мене був ось його прибулець. Ось його шторм. Прикольний. І ось його яструб теж був. Зараз я вже бомж. Я вже не той Лейкса, яким колись був. Що ж, вирощую я хрущика свого маленького. Такий красавчику свого. Зараз знайдемо підземелля, окей. Що там, що там, що там, що там, що там, що там? Погнали підземелля.
Кстати, ось його челік, ось його такий хруст, якийсь помаранчевий. То я його ні разу не бачу, я не знаю, чи він є вже, чи ні, чи його просто так намалювали. Я його ні разу не бачу. У мене поки що він прокачаний на його пила і броню. Я дуже хочу швидкість йому прокачати, він взагалі ну не швидкий. Я йому хочу швидкість прокачати. Швидкість, хочу бомбу, хочу купити ще, ну, таку зелену. Опа. Магніт також треба, кстати, купити. Опа, о, ось тут тобі. Ну давай, скорпіон, нападай. Ну нападай, ти що? Ось. Окей. Дуже мало я не збираю. Ні. Фух, я подумав, що там просто бешено. А, ні, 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 ні. О, кстати, уже три. Оп, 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 оп. Ой, йо, я все напудила ж. На. Карицька реалмська легенда. Це легенда, це найкрутіша гра. Синій, синій, синій. Мені потрібен синій. Тут. Ні. Ой, тут. Ну, от я не розумію, чого нам не дають нормально, адекватний вибір. Чому дають якісь крутілки, вертілки, тю-тю-тю, тю-тю-тю. Дивлюся рекламу, щоб отримати. Що ж, LEIK_SAI накрутив бабла. Погнали проходити. Ту-ту-ту-ту, тю-тю-тю. Плюс 25 вообще повезло. Все, поїхали.
Так, ладно. Ой, оце во ті, ні? Ні, це якісь вже інші. Це вроді той, знаєте, як вам так сказати, це той кокон. Гусениця, знаєте, робить кокон. Це чисто тип стрьомний. Для мене дуже сильно стрьомний. Блін, чи я собі на магніт буду збирати. Думаю собі на магніт збирати. Опа, досягнення розблокировано. Ультра вбивство. Окей, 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 на бомбу. О, бом. Сюда пожар трошечки. Так, підбираємо хпшку. Що ми схилимось. Ой. Ой. На. О, так, я собі вже, кстати, буду, напевно, що збирати на бомбочку. Хочу купити собі вже бомбу сильну. Так, назад, назад, назад. Вперед, вперед, вперед! Знаєте чого? Бо я би міг упасти в ту бездну. О боже, я це. Оп. Он, он. Смококо. Синій, так, синій, синій. Ага. Ну і тут. Удача Лейксая. Ту-ту-ту-ту. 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 3000. Я пишу ще одну каточку. О, знову плюс 15. Ну, тоді було плюс 25, а тут 15. Тоже то. Ну, давай, хто, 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 хто? Ти ще не боїш? Ти ще теж не боїш? На. Свою пилов як дам ти. Бомба. Фух, ні, не потрібно.
Давайте підемо на низ уже. Такое. Турбо. Ох, йо. Так я вже ся народився. Народився такий маленький файний лейксайчико. Лейксайко. Пів-пав, па пів пав па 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 пам пам. Такс. Не-не-не-не-не-не. АСМР, АСМР. Йо, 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 йо. На, бам. Так, підберем, підберем. Бам ба па па пам пам па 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 пам пам. П'ю, чик-чик. Полетіли. Йо, ай. О, це класний був кіл. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Рівень пройдено. Будь ласка, дайте мені синій кристалик. Не зелений, не жовтий, а синій. Ну, ви б виділи зараз моє лице. О, ще трішечки. Я туди зможу купити собі. Я переплутав, бомба коштує цей. Бомба коштує 5К, а 5 тисяч, а я подумав, що вона коштує 4 тисячі. Ну що, я нічого програти не зможу. На жаль, на жаль. На жаль. Що все? Ні. Він же повністю, дивіться. Красавець, мені дуже подобається. Комбайнчик теж класний. Я пішов каточку. Так, я вже проходжу рівень десь примерно наполовину. Там показує тут зелений череп. Такс, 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 такс. Забираємо, забираємо, забираємо. Тут. А? Так, о, поїхав. Пф. Так. О, ось! Це світлячок. Та, це світлячок. Перший, я його клянусь вам, я його. Ну, не клянусь, хо клянутись не можна. Але я його перший раз бачу, цього світлячка. Я його ще ніколи не бачив. Перевірка на удачу. О, кстати, тут якраз отримується. Получаємо нашу награду.
Коротше, подивлюся. Дивлюся, аби отримати 3 гемаців. Що ж, беремо і купуємо на кінець бомбочку. Пів, пав, пав, пів, пав, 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 пів. Йдемо до нашого малого. Привіт, малютюк, тюк, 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 тюк. Ту-ту-ту-ту. Це він нагадує мені чогось того хруща. Маленького хруща. Нагадує. Поняв, оце його ФБ, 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 то це злодій, поняв? Поняв, поняв? І оце вот теж, це теж злодій. А ось його тим більше злодій. Поняв? Так що аби ти їх хавав. Все пройдено. А ні, блін, що треба. Все. Треба ще один синій кристал. Ну, прикольно, прикольно. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока.